Учасниця зразкового колективу художнього слова «Дивослово» бібліотеки філії номер один Сумської міської централізованої бібліотечної системи, місто Суми, Кишко Богдана, тринадцять років, Тарас Григорович Шевченко, "Хустина".
Чи то на те Божа воля, чи така є її доля, росла в наймах, виростала, сиротою покохалась, неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю. От зіроньки до зіроньки сидять собі у вдівоньки, сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождалися. З Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони. Щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі шаблі гострили та збирались на веселля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку та ранесенько сурми труби вигравали, по ходу дорогу славній компанійці до схід сонечка рушали. Випроваджала вдова свого сина, ту єдиную дитину, випроваджала сестра свого брата, а сірому сиротина випроваджала, коня напувала, до зірниці із криниці виносила збрую, шаблю золотую і рушницю гаківницю. Випроваджала три поля, три милі, прощалася при долині, дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустиночко, мережена, шита, тільки й слави козацької сіделечко вкрите. Вернулася, журилася, на шлях битий дивилася, квічалася, прибиралася, що день Божий сподівалась, а в неділеньку ходила виглядати на могилу. Мина літо, мина й друге, а на третє линуть преславній компанійці свою країну.
Іде військо, іде й друге, а за третім стиха. Не дивися, безталанна, везуть тобі лихо, везуть труну мальовану, китайкою криту, а за ними старшиною іде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. За ним ідуть єсаули та плачуть ідучи. Несуть пани єсаули козацьку зброю, литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці, хаківниці і три самопали. А на зброї козацька кров позасихала. Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на йому сіделечко хустиною вкрите.